В якому ми з вами стали свідомі, відповідальні, є чотири основних складових: юридична, економічна, суспільна і політична. Так от, економісти, юристи можуть швиденько розібратись і бачите, на своєму рівні економіст працював, вона себе захистила. Юрист фаховий, вона захистила не тільки себе, але й робітників, які працюють на цьому, значить, як працюють політики? Політики, прикриваючи свій бізнес, дають можливість рости своїм, що відображається в тому, чому поруч з нами нема представників, скажімо, там у нас на масиві дуже величезна кількість навіть Чумак, який має партію, значить, там, підтримку партії Кличка, і у нас є його ціла гвардія людей, і, до речі, депутат Київради, який реформатор житлово-комунального господарства, входить в Київраду, являється журналістом, а експертом, вірніше, значить, експертом по житлово-комунальному господарству, що просто, ну, нонсенс.
Блок Кличка.
Значить, ми зрозуміли, що?
Вибачте, а прізвище можна? Прізвище цього Маліновський?
Анатолій Велімовський. Анатолій Романович Велімовський, який, до речі, хоче створювати пілотний проєкт. І отой проєкт, який малюю, скажімо, я, як дилетант, називайте як завгодно, але відповідальний дилетант може більше зробити користі для своєї локальної території, ніж оті політично мотивовані бізнесмени і економісти, юристи, які працюють на політичну. Так я до чого це веду? Значить, наше завдання – стати поруч тих людей, які змогли захистити себе. Я відповідальна перед своєю родиною, перед своїми дітьми. І на масиві стала, і тут є представники, от перший раз з'явились люди, я кажу, золотого віку, які ми залучаємо вас, ми просимо вас бути експертами, спостерігачами те, що ми робимо, втручатись в ці питання, вивчати і нести оці питання, значить, у себе в будинках. Значить, ми будемо працювати далі. Значить, я дивлюсь, що якщо є бажання, як ми, я думаю, що ну, такі, якщо зжато і лаконічно, ми зараз поговоримо про державні підприємства.
Можна я ще одну фразу скажу?
Да.
Забула, на жаль. От те, що ми говоримо, там не плати податків, там, де не контролюєш, не плати комунальні послуги, там, туди, де не контролюєш. Нам треба у них забрати фінансову складову і підкорити своїй волі. Що таке влада? Ви ж знаєте, що за 5 статтею Конституції ми влада, да? Це здатність підкоряти своїй волі. Це наша воля, яка підкоряє їх зробити все по Конституції.
От що я хотіла сказати. Ви знаєте, ми вже дослідили, що саме адміністративно-територіальні одиниці є такий класифікатор адміністративно-територіального устрію України, в якому за 10 цифрами кодифіковані адміністративно-територіальні одиниці. От у вас всі ці райони, 10 штук, вони мають свої коди. А це значить, кодована територія, а територіальна громада прив'язана до цієї території. Так рахунки повинні бути саме оці кодовані десятизначними цифрами. Ми зараз розробляємо алгоритм, як заставити зареєструвати рахунки нашої власності на оці коди КУАТО і забрати взагалі у них можливість розпоряджатись нашими деньгами, грошима без нашого контролю.
А можна я вам відповім?
Значить, в Ощадбанки нашої публічної власності.
Ірина Миколаївна, можна я вам відповім? Знаєте, що буде? Коли ми будемо не платити, так? Коли ми будемо, от ми в будинку.
Ні, я не говорю платити, не платити.
Олігархи ми це
Я зовсім про інше говорю.
Ні, а буде, я вам скажу, яка буде ситуація.
платити.
Яка буде ситуація? От ми, як мешканці, будемо не платити. Завтра до нас вони направлять працівників, ЖЕКів і так далі. Скажуть, вони вам не платять. Вони нас між собою Ні, зачекайте, це до вас однієї прийшли.
А ми їм пояснимо.
А коли скажуть, що вони...
До мене до однієї прийшло багато. А якщо до багато прийде багато, значить буде інша картина.
Ну я можу скажу, я закінчу, можна? Закінчу. Справа в тому, що вони скажуть, що ми вам не виплачуємо, бо немає коштів від мешканців.
Ми вже ми самоорганізуємося.
А питання полягає в чому? Питання полягає в чому? Чому, скажімо, ця система працює і так далі? Бо вона організована, як би там не було. А ми, кожен мешканець, не організований.
А ми платимо.
І перше, що треба, все-таки нам, ми кажемо об'єднатися, це просто так, а треба зорганізуватися. І якщо ця організація буде більш, скажімо, ефективна, ніж та, яка вона буде давати цей ефект і буде вирішувати.
Ну, я тільки що про це казала.
Хоча б ці будинкові комітети ми організувалися, все.
От зараз.
Я зараз тільки.
Тепер дивіться, на нашому боці щодо цього, я до чого вела. Просто, значить, є закони, які повністю нас захищають. Просто на і цю площину вони захопили. Але знову ж таки нелегітимно. У них нема доказів і документів, які стверджують, що вони мають на це право.
От обслуговуючі кооперативи, правильно?
Значить, закон про ОСН, оці всі самоорганізація, яка дає можливість нам сформувати оцей територіальну одиницю в вигляді району. Зверніть увагу, вони навіть органи назвали територіальний орган, скільки у нас таких? Територіальний орган, територіальний орган, який, якої території? Вони самі себе заплутали, вони просто ми будемо робити свою справу, а вони ото в тому, ви ж бачите, вони, ну, лабіринти, самі себе путають і нас намагаються, нічого у них не вийде, робимо свою справу, ми ні з ким не боремось, у нас є чітка позиція, значить, і вже ми бачимо, що треба робити, і оці всі наші заходи, Вони відкривають нам шлях, бачиш на сантиметр, роби на сантиметр.
Ну так. Самознищення.
Зробиш сантиметр, оце як в тумані, знаєте, наближаєшся, бачиш наступний крок. Тому у нас є і по великих підприємствах, я думаю, що єдине, що я просто прошу, якщо і через камеру, і звертаюсь до всіх присутніх, які нас бачать, значить, дійсно, скажімо, масив Комсомольський буде працювати щодо відкриття і кримінальної справи по відношенню до цього комунального підприємства. Це нас вірніше, захистить. Я прошу допомоги всіх здравомислящих, значить, це обов'язок, да, це наш обов'язок все-таки стати в площину захисту себе особисто в цій території.
Не проси і не говори, що обов'язок у них. Це фінанси.
І просимо, отут є представники з інших масивів, значить, там соцмістечко, Радужний, значить, я так думаю, що ми об'єднаємося з комунальним підприємством керуюча компанія невідомого походження, ми розберемось. Ну, а тепер дамо ще по великим підприємствам, що нам можна, на що